Нас тут заперли, е, в цей, щоб нам трошки було тепло. Та й ви з нами поспілкуєтеся.
Ну ви тримаєтесь, ну, нормально.
Ну, тримаємося, що зробити.
Ночі. Що, дітки, можна сказати? То дякуємо, дякуємо, але бачиш, що, що, що наш, наш сусід дуже, дуже нам допомагає.
Що? Так. Тримаємося, бачите, що. Та вже що ти будеш казати? Ми ж не, ми не перші в тому, але от попали ми.
Щоб, щоб, щоб на його, на його, на його, на нього, на нього таке впало, то би знав, як то буде.
Ага, нічого в нього не впало.
Як, як то люди переживають. Він каже, він мирного населення не чіпає, пожалуйста.
Це вас е, Д С Н С, да, виводили, чи ви самі Д С Н С, да?
Нас вивели рятувальники і так за, е, за цей.
Ну, дым, понятно, закопка.
Далеко не можемо йти, то в нас е, нам е, жіночка лі- лікар, лікарка, лікарка, значить, нас е, тут швидку за, заселила, і ми так за.
Лі, ліфти ж не працюють. Да ладно, то таке. Ладно, давай, збирайся.
А ви виходили, вже диму було, да, багато?
Ой та.
Ну, вже не було видно нічого.
Я, я, я залишався, я залишався в квартирі, то чуть не задихнувся, ледве вийшов з хати.
А куди ти йдеш?
Куда?